Видання Вашингтон Пост пише про те, що і Олаф Шольц, до речі, про це говорить, канцлер Німеччини, що Дональд Трамп розуміє, що початок ведення будь-яких переговорів з Російською Федерацією мають відбуватися тоді, коли Україна буде виступати з позиції сили, коли Україна буде сильною. Але попри це, Трамп закликає Європейський Союз посилити, подвоїти зусилля з допомоги Україні, військові, фінансові і так далі. Але при цьому він же ж сам каже про те, що Сполучені Штати будуть давати менше зброї, ніж дає зараз нинішня адміністрація Джозефа Байдена. Як це між собою корелюється? І чи дійсно це може зробити Україну сильнішою перед початком переговорів з Росією?
Ну, в першу чергу, Трамп зрозумів, як бізнесмен, хоче перекласти основний тягар допомоги на Європейський Союз. Це було при першій каденції і при другій, відповідно, це дуже відчутно. Тоді він став е, ну, два відсотки від В В П, тепер уже п'ять відсотків, це явно на е, декілька разів більше. Тому дійсно нам треба ставку робити на європейські країни, раз. З другого боку, в будь-якому випадку Трамп грає зараз на протиріччях із Байденом і заявляє про те, що має зменшена допомога, даючи сигнал Росії. Але якщо будуть переговори складні, він буде бачити реальні загрози і не тільки, так сказати, своїм союзникам по НАТО, а й і США. Він буде подвоювати якраз і виробництво, і озброєння техніки новітніх США, але й буде забезпечувати і сценарій посилення якраз угрупувань і баз в Європі, і підтримки України е, як е, потенційний формат тиску на Росію. Це гра буде. З одного боку, наче я можу послабити, але у випадку того, коли дійсно будуть досягнути домовленості на прийнятних умовах. Або посилити, що шансів де Путін не буде. І в даний момент я задію всі ресурси, включаючи підтримку України новітньої зброї, яку Байден не давав. А це вже буде ще один е, фактор і реальний тиск. Я знаю, те, що ми говорили, Путін реагує на конкретні, дуже критичні дії і, можливо, навіть потенційні загрози, більш потенційні, чим прямі передачі. І, зрозуміло, це те, що ми неодноразово відзначали, це коаліція в цьому форматі з іншими країнами. І те, що ми відзначали, що Трамп недаром запросив Ким Чен, е, е, якраз Сі Цзіньпіна на інаугурацію. Це був сигнал, що готовність по ряду питань, де є спільні інтереси, а це перше безпекові співпрацювати з тим же Китаєм. Є комунікація з Індією, Туреччиною, зрозуміло, вже формується безпековий такий неофіційний альянс на нову модель світопорядку. Як лідери визначаються, в цьому форматі повинна бути Україна, як країна, яка потерпає загрози і є майданчиком до тих сценаріїв глобальних війн. Тому в даний момент, я думаю, що зменшення не буде, але бізнесмен рахує, що все-таки на Європу треба перекинути основні ресурсні затрати щодо підтримки України.
Микола Григоровичу, ви знаєте, тут е, джерела е, видань фінських, до прикладу, пишуть наступне. Російська Федерація відпрацьовує напад на Фінляндію та інші країни східного флангу НАТО, повідомляють фінській газеті джерела в Альянсі. Росія буцімто буде прагнути до кордонів Туркуського миру тисяча сімсот сорок третього року. У цьому випадку російські сили вторгнення будуть націлені на річку Кюмійокі, а далі на північ на потоку Пууламан. Далі видання «Політико» днем раніше пише, що Росія може спробувати захопити частину Естонії. Політико писало, описало можливий сценарій, місто Нарва, російське мовне населення і так далі. Більше того, в останній час ми спостерігаємо, як Росія руйнує інфраструктуру, кабелі, ми знаємо в відповідному в Балтійському морі, так? Що шпигунське, шпигунське судно Фінляндією було затримано Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, чи нападе Росія на якісь країни НАТО в найближчий час?
Найближчим часом точно не нападе, тому що Росія зараз губить величезні ресурси в Україні, виділити великі новітні види озброєнь, підготовлені частини для війни з НАТО, це просто нереально. І треба, так сказати, да, говорити про це і готуватися, але е, просто реально оцінювати ситуацію. Але з іншого боку, що Росія може, і в них є ресурс для цього, це провокації, це диверсії, тобто гібридні війни. Оце в них е, дуже чітко спрацьовано, тому що ці ресурси не використані навіть на наших теренах, вони задіються за кордоном, за рахунок тих можливостей, які є. В першу чергу, наприклад, е, використання флотів, особливо в Балтиці, в інших морях, це нищення інфраструктури, е, перерізання кабелів, ведення розвідки, е, підготовка якихось е, комбінацій по підриву, от, зрозуміло, дезорганізації, можливо, введення в систему суспільства протиріч між різними політичними, соціальними групами. Наприклад, дуже активно зараз те, що пропагував Медведєв, це дестабілізація з боку тих людей, які прибули з Близького Середнього Сходу, тобто іммігрантів, а Росія там традиційно має агентуру, може підгодовувати їх фінансовими ресурсами, іншими засобами, а агентура вести якраз ці операції щодо дезорганізації, підпалів, підривів і інших засобів. Оце реально. І тут треба особливо спецслужбам країн НАТО об'єднати щодо протидії таких факторів, виявлення таких зв'язків, активне зняття е, якраз на упередження таких загроз, особливе виявлення мереж, резидентур і технічних засобів, які забезпечують. Оце сьогодні завдання номер один протидії цих агресорів. Да, дійсно, готуватися можна до військових операцій, але ще раз говорю, що Росія сьогодні потенційно, розпочинаючи війну з НАТО, зрозуміло, ставить дуже пришвидшений хрест на своїй взагалі моделі існування. Тому що потуга НАТО в десятки разів перевищує Російську Федерацію, але вона навіть своїй великої мілітарної можливості, мілітарної, підкреслюю, не готова відірвати якісь ще величезні війська з фронту в Україні.
Знаєте, Микола Григоровичу, цього тижня відбулось чотири авіатрощі. Чотири. Декілька днів тому, як ми знаємо, в Казахстані, а сьогодні три фактично в Канаді, в Норвегії і в Південній Кореї. От я зараз демонструватиму, по-перше, там свіжі кадри з Південної Кореї, коли фактично цивільний пасажирський літак зазнав ось цього. Він врізався в паркан, втратив керування, врізався в паркан. Понад двісті людей загинуло. Це надмасштабна катастрофа. Далі ось цей кадр. Це вже кадр фактично з Казахстану, коли, як ми розуміємо, російською ракетою було підбито пасажирський цивільний літак, що прямував з Азербайджану. Йому не дозволили сісти в Грозному, натомість випустили ракету. Потім закрили аеропорти, спрямували в море цей літак диспетчери, але от е, пілоти виявилися досвідчені, їм вдалося таким чином посадити літак, він вибухнув, звичайно, частина людей загинула, частина залишали, залишилася жива. Володимир Путін подзвонив вчора президенту Ільхаму Алієву, президенту Азербайджану, і вибачився не за те, що росіяни збили цей літак або ж підбили, а за те, що просто це відбулося в повітряному просторі Російської Федерації. Хочу з вами детально обговорити цей інцидент.
Ну, в першу чергу, різні причини щодо авіатрощ. Це дійсно буває, знаєте, в природі і різні періоди, що ці авіатрощі якось збігаються по часу. Але по кожній треба конкретне розслідування, якщо ми говоримо про крайні ситуації, пов'язані з азербайджанським літаком, це конкретно удар російських П П О по цивільному літаку. І в даній ситуації всі системи контролю, особливо військові моделі П П О Росії, можуть ідентифікувати, це цивільний чи військовий літак, чи дрон. Тому в даній ситуації уповають на те, що якісь були дронові атаки, вони там випадково нанесли удар по літаку, це фактично нереально. Скоріше всього, так сказати, система П П О спрацювала на політ літака, вони ідентифікували як цивільний, тобто не провели всіх засобів, або, можливо, навіть умисно дехто використав над е, територією Чечні е, для такого інциденту. І нанесли удар. Там вже не розбиралися. Дійсно, з нашого боку були удари, тому що Росія кожен день тероризує всі міста і села України. Зрозуміло, що ми наносимо контрудари по конкретним військовим об'єктам або комунікаціям. Тому в даний момент це сьогодні буде використовуватися, щоб наче Україна спровокувала таку ситуацію. Але Путін, по першим діям ми бачимо, зрозуміло, що це доповідається зразу, дав команду приховати. Мало того, згідно міжнародного морського повітряного права, літак повинен терміново, якщо зазнав якоїсь аварії, катастроф, загроз, е, виходячи на е, Пункти керування польотами в будь-якій частині Росії терміново е, посаджений за допомогою тих засобів, які відповідно мають Російська Федерація. А він навпаки це не здійснив, порушивши норми повітряного права, е, фактично привівши до такої трагедії з одного боку ударами, а тоді не надання допомоги. Це ще один злочин, який е, кваліфікується як тяжкий в повітряному, так сказати, е, праві, який передбачав би е, дії країни, яка щось навіть скоїла, задіяти всі ресурси, щоб забезпечити хоча б елементарну безпеку або збереження людей. Цього не було зроблено. Тепер Путін цинічно розкаже, що якийсь інцидент. Тобто до останнього разу вони намагалися приховати, е, не надати допомогу, тому що це відбувалося би тоді в повітряному просторі Росії, якимось чином вивести цей літак, щоб він вилетів за межі Росії, а там нехай розбираються чи казахи, чи інші країни, де він сяде, буде розіб'ється. І там, можливо, працювати сценарій, що сталося там, на території іншої країни. Ну так не сталося, тому що відфіксовано було і іншими засобами контролю, включаючи космічні, ну і конкретними пасажирами, які навіть розмістили відео, як це сталося. Тобто вже аргументів не було. Але зараз Путін намагається приховати свій злочин, розговор говорить про якісь інциденти в повітряному просторі Росії і за щось невідомо вибачається. Він повинен притягнути до кримінальної відповідальності, тому що всі команди даються Путіним. І повітряний простір не закрив Путін.
Чи вдасться Росії притягнути Україну до цієї трагедії, що вони зараз вже почали робити, і якими можуть бути наслідки для Путіна? Він відкупиться, він політично вплине на лідерів там, того самого Азербайджану, так, або там на Казахстану, а, або, можливо, він буде погрожувати, я не знаю. Чи набере ходу ось ця трагедія, яка трапилась? Чи Путін буде покараний? Ну, або ж путінський режим?
Зрозуміло, що він завжди всі трагедії, навіть теракти, намагався кваліфікувати як е, дії України. Пам'ятаємо е, теракти, а тоді відповідно рух терористів до кордону начебто України, до поля бою, до фронту. Ну просто смішно, але, але це було е, заявлено на всіх міжнародних рівнях, в ООН було заявлено. Тобто абсурдні, так сказати, оправдання, е, коли які вже наглядні. Це не то, що треба ще доказувати. Точно так же в цій ситуації. Він може розказати про дрони, які могли нанести удар, або, або в крайньому випадку це змушений удар був, а якісь уламки могли полетіти. Це все, що завгодно було застосовано. Але з іншого боку, буде дійсно застосовувати підкуп. Він розуміє, що ні казахський лідер Токаєв, ні Алієв не хоче явної військової конфронтації. І навіть економічно частково. Тому в даний момент буде завіряти в тому, що він компенсує. Я думаю, на неофіційному рівні буде задоволено якісь потреби і Азербайджана, і Казахстана, щоб вони мовчали.
Вони будуть мовчати, тому що їм також невигідно роздувати цю ситуацію, тому що будуть як військові, оперативні, а особливо економічні наслідки в даний момент. І ще, можливо, ескалація, чого вони дуже бояться. Але коли Путін буде переможений, тоді всі дружно пред'являть претензії і в кримінальному форматі, і в економічному плані компенсації збитків.
Микола Григоровичу, хочу в завершення, от в рамках там п'яти хвилин попросити вас підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, яким він був для нас у площині політичній, звичайно, військовій, а також, можливо, прокоментувати виклики дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, в першу чергу, двадцять четвертий рік був роком активних, так сказати, дій по захисту нашої держави. Ми задіяли всі моделі системи, в першу чергу, український народ, військові, наші представники безпекового сектору щодо відстоювання наших земель. Да, дійсно, не, не завжди це було дуже ефективно, тобто ми все-таки загубили частинку території, але за рахунок того, що ворог нарощував величезні ресурси, і нам все-таки вдавалося його стримати, знищуючи величезну кількість військових боєприпасів і зменшуючи потуги агресивної Росії. Ми на цьому фоні все-таки вдалося е, навіть провести ряд контрударів, що спонукало Росію е, навіть до активних дій на своїй території, що конкретно було контрударом на можливі дії щодо нашої держави, заход на Сумську область. Це конкретна ситуація. Нам не вдалося в цей період, на жаль, перейти до нової стратегії ведення війни, про що ми говорили, а це і мистецтво ведення війни, і, відповідно, отримання величезної кількості озброєння техніки високого рівня для того, щоб розпочати нові наступальні операції. Це дійсно е, е, сумно, але я рахую, що в нас є нова перспектива. Третя складова. Нам в будь-якому випадку удалося тримати рівень міжнародної співпраці, що забезпечує підтримку нашої держави на політичному, дипломатичному, економічному і на військовому рівні. Це та модель, яка формувала коаліції, двосторонні і багатосторонні відносини, формування підтримки як НАТО і Європейського Союзу. І, зрозуміло, це формування нової стратегії щодо світопорядку, але я думаю, це перспектива двадцять п'ятого року. Нам вдалося все-таки е, стабілізувати і е, мати чіткі рівні відносини з третіми країнами, і Китай, Індія, Бразилія, е, Туреччина, які все-таки підтримують мир, а не підтримують політичну, економічну і дипломатичну Україну, е, Росію. А в даний момент е, схиляються до все-таки мирного врегулювання і виходячи з принципів міжнародного права. Це одна із складових, яка дає перспективу об'єднати і західні, і південні країни, східні, південно-східної Азії в єдиному форматі світопорядку, який буде забезпечити світ миром, безпекою і гарантією безпеки, як для України, так і країн світу. Це наше завдання сьогодні активно діяти на фронті, посилюючи нашу складову за рахунок і наших новітніх підрозділів, нових так розробок в системі В П К, на Україну, наших підтримок з-за кордону і, зрозуміло, нової стратегії ведення війни. І друга складова – це формувати коаліцію, яка підтримала новий мир на принципах міжнародного права. Це основа основ. Для цього не теорія, конкретна робота з Трампом, Британією, всіма членами Європейського Союзу, Китаєм, Бразилією, Туреччиною, Японією, от і багато іншими країнами. Для цього вже визріває перспектива. Тоді Путіна не буде шансів. І, зрозуміло, це спільні дії проти агресії Путіна і формування відходу з України на умовах сталого миру і контролю якраз російської агресії, можливої перспективи і гарантії безпеки для нашої країни. Я думаю, що це дуже сильна позиція. Тут треба задіяти ще один момент на двадцять п'ятий рік, що не зробив величезна помилка Зеленського, професіонали високого класу. Я сьогодні маю вже команду сотні людей, а якщо ми говоримо вже глибше тисячі, які мають можливість і посилити фронт, і, відповідно, політичну оперативну складову, мають контакти і з Трампом, з Сі Цзіньпіном, і з Моді, і з Лулу. Це лідери країн, про які ми говоримо, не говорячи про країни Європейського Союзу. Це ефективна модель тоді дій і співпраці, щоб вона була зрозуміла нашим партнерам, була в зоні їх інтересів, світових інтересів і зрозуміла в зоні інтересів України. Це та перспектива, яка дасть нову е, модель і розвитку держави після перемоги, нова модель суспільства, потужне об'єднання сил високого рівня і відродження України. Це, я думаю, двадцять п'ятий рік повинен бути стартом для таких дій.